Всім привіт! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Дівчатка, вітаю вас із святом! Сьогодні 8 березня 2023 року. Не дивлячись ні на які обставини, ми з вами в'яжемо. І сьогодні я не буду вам показувати свій мастер-клас по шкарпеткам. Сьогодні я вам пропоную зв'язати от такий гарний ажурний візерунок. Цей візерунок підійде для весняних кофтинок. Рапорт візерунку складає 13 петель в ширину і 6 рядів у висоту. В'яжеться він дуже легко, як то кажуть, на одному диханні. Так він виглядає з лицьового боку і так виглядає з виворітного боку. У своєму відео я додам схему для поворотних рядів і також буде схема для рядів, які будуть в'язатися по колу. Тому що є дівчатка, які в'яжуть на кругових спицях і в'яжуть такі візерунки по колу, в'яжуть по колу свої кофтинки. Кожен ряд у відео буде супроводжуватися окремою схемою. Відео буде детальне, порядне, попетельне. Тому приєднуйтеся, беріть ниточки, спиці і почнемо в'язати. Самим звичайним способом на спиці я набираю 29 петель. Два рапорти по 13, одна петля для симетрії і дві кромкові петлі. Я набрала 29 петель. Тепер в'язання повертаю і один ряд пров'язую виворітними. Першу петлю я знімаю не пров'язуючи, і далі петлі пров'язую виворітними до кінця ряду. Кромкову петлю теж пров'язую виворітною. Пров'язуєте до кінця ряду петлі самостійно.
Я дов'язала виворітний ряд, в'язання повернула на лицьову сторону і тепер починаємо в'язати перший ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи. Далі по схемі в'яжемо виворітна петля, дві петлі лицьових, 1, 2. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Я праву спицю заводю в другу петлю, потім в першу і пров'язую їх разом лицьовою з нахилом вправо. Накид, 4 лицьових, 1, 2, 3, 4. Накид. Дві петлі пров'язати разом з нахилом вліво. Я в'яжу класичними петлями, тому ці петлі я розвертаю, повертаю їх на ліву спицю і пров'язую разом лицьовою петлею. І пров'язуємо дві лицьові петлі. Ми з вами пров'язали один рапорт. Повторюємо ще раз рапорт. Одна петля виворітна, дві петлі лицьових, 1, 2. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу і пров'язую їх разом лицьовою з нахилом вправо. Накид, 4 петлі лицьових, 1, 2, 3, 4. Накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі я розвертаю, повертаю на ліву спицю і пров'язую їх разом лицьовою петлею. Дві петлі пров'язуємо лицьовими, і у нас залишається петля, яку ми брали додатково для симетрії. Ми її пров'язуємо виворітною петлею. І кромкову петлю я теж пров'язую виворітною. Ми пров'язали з вами перший ряд. В'язання повертаємо на другий бік.
В'яжемо другий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, слідуючу петлю пров'язуємо лицьовою і в'яжемо 12 петель виворітних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ми з вами пров'язали один рапорт. В'язання повторюємо. Пров'язуємо лицьову петлю, 12 виворітних, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 і пров'язуємо одну петлю лицьовою. Ця петля, яку ми брали для симетрії, і кромкову петлю я пров'язую виворітною. Ми пров'язали з вами другий ряд. В'яжемо третій ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, в'яжемо виворітну петлю, одна петля лицьова, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо. Я заводю праву спицю спочатку в другу петлю, потім в першу і пров'язую їх разом лицьовою з нахилом вправо. Накид, 6 петель лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Знову робимо накид. Потім я розвертаю дві петлі, повертаю їх на ліву спицю і ці дві петлі пров'язую лицьовою з нахилом вліво. І одна петля лицьова. Ми пров'язали з вами один рапорт. В'язання продовжуємо. Виворітна петля, лицьова, Дві петлі пров'язати разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу і пров'язую разом з нахилом вправо. Накид, 6 петель лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид. Дві петлі треба пров'язати разом з нахилом вліво. Я ці дві петлі розвертаю, повертаю на ліву спицю і пров'язую лицьовою з нахилом вліво. Лицьова петля і петля виворітна для симетрії. І кромкову петлю я теж пров'язую виворітною. Ми з вами пров'язали третій ряд. В'язання повернули на виворітну сторону і починаємо в'язати четвертий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, пров'язую одну петлю лицьову і далі в'яжемо 12 петель виворітними. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ми пров'язали один рапорт і в'язання продовжуємо. Лицьова петля, 12 петель виворітних, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 і лицьову петлю пров'язуємо, це петля для симетрії, пров'язуємо її лицьовою. І кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали з вами четвертий ряд. В'язання повернули на лицьову сторону і починаємо в'язати п'ятий ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи на праву спицю, пров'язую виворітну петлю, дві петлі пров'язую лицьовими з нахилом вправо, праву спицю заводю спочатку в другу петлю, потім в першу і пров'язую їх лицьовою з нахилом вправо.
Накид, 2 петлі лицьових, 1, 2, 4 петлі виворітних, 1, 2, 3, 4, 2 петлі лицьових, 1, 2, накид, 2 петлі пров'язуємо лицьовою з нахилом вліво. Я петлі дві розвертаю, повертаю їх назад на ліву спицю і пров'язую лицьовою петлею з нахилом вліво. Ми пров'язали з вами один рапорт. Рапорт повторюємо. Виворітна петля, дві петлі пров'язати лицьовою з нахилом вправо, накид, дві петлі лицьових, 4 петлі виворітних, 1, 2, 3, 4, 2 петлі лицьових, 1, 2, накид, 2 петлі пров'язати лицьовою з нахилом вліво. Я дві петлі розвертаю, повертаю їх назад на ліву спицю і пров'язую лицьовою з нахилом вліво. І петлю симетрії я пров'язую виворітною петлею. Кромкову пров'язую виворітною. Ми пров'язали з вами п'ятий ряд. В'язання повернули на виворітний бік і починаємо в'язати шостий ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи, пров'язую лицьову, 4 петлі виворітних, 1, 2, 3, 4. 4 петлі лицьових, 1, 2, 3, 4. 4 петлі виворітних, 1, 2, 3, 4. Ми пров'язали один рапорт. В'язання повторюємо. Лицьова петля, 4 петлі виворітних, 1, 2, 3, 4.
4 петлі лицьових, 1, 2, 3, 4. 4 петлі виворітних. 1, 2, 3, 4. Петлю симетрії пров'язуємо лицьовою і виворітною пров'язуємо кромкову петлю. В'язання повертаємо на лицьову сторону. Отак зараз виглядає у нас наш візерунок. Він поки що маленький, а якщо пров'язати декілька рапортів, дуже гарний візерунок буде виглядати. Сьомий ряд ми починаємо в'язати з першого ряду. Я пров'язала ще 3 рапорти, ось так виглядає візерунок. Він гарно виглядає як в теракотовому кольорі, так і в білому кольорі. Якщо вам моє відео сподобалось, якщо сподобався цей візерунок, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб отримувати нові повідомлення про відео. А я з вами не прощаюся, бажаю всім нових творчих успіхів, легких петельок. До скорих зустрічей на моїх нових проєктах. Всім пока!